Цуценят поклали у мішки, щоб передати волонтерам. Ця історія сталася вчора у Сумському районі. Сумські волонтери приїхали забрати собак на стерилізацію і побачили їх зав'язаними у мішках. Кореспонденти Суспільного дізнавались подробиці.
Ці цуценята разом з мамою приїхали із села Печище. Вчора волонтерам зателефонувала жінка і розповіла, що там за тридцять кілометрів від Сум є собака з цуценятами. Спочатку, каже волонтерка Катерина, їх збиралися всіх забрати, стерилізувати і повернути назад.
Зайшли в двір і бачимо, о, мішки лежать. Два невеликих мішка. Ми могли подумати все, що завгодно: овочі, якісь лахміття. Але коли ми почули, що звідти пищать щенки, о, цуценята, ми такого справді не очікували. Ми забрали їх, звичайно, потім ми вирішили, що ми їх нікуди, нікуди обратно відвозити не будемо. Ми були справді в шоці, не за мій період часу, поки я в притулку, можна сказати, волонтерю, ось, ні за період моєї подруги, яка досить давно ходить, ось такого вона ще не бачила.
Чоловік, який передав волонтерам собак, розповідає, що дійсно хотів допомогти.
Собака появилася, привела щенків. Вони не в нас спочатку були.
А собака ваша?
Ні. Вона, Бог його знає, откуда вона взялася. Вона привела там, вон, перша хата, там вона в, в Сереги там привела. А ми взяли од- одне щеня, хотіли собі оставити. А тоді, е, видать, же за собакою, же ж за матір'ю, вони всі сюди прибігли.
Угу.
І це в нас же ж кочували. Ну, ми, звісно ж, годували. Сусідка ось на, напроти, он, Тетяна, сказала, що вона до когось обратилась.
Угу.
Ми, щоб вони не розбіглися, це буквально на півчаса було. З мішків їх одразу в машину, там у клітки посадили.
Олександр сказав, що не проти, якщо собак йому не повернуть. Цуценят залишили у притулку. Волонтери розповідають, що вони контактні і дружелюбні. Із шести цуценят п'ятеро дівчата. Плюс мама, всіх треба стерилізувати. Поки ж малечі потрібні молочні продукти, зокрема кефір і сир. Після стерилізації цуценятам шукатимуть господарів.